Вітаю усіх глядачів. Всі ви, хто дивилися відео про Таврію, а хто не дивився, і ті, хто дивився, все однак нагадаю, що ми купили з батьком Таврію. Але там є проблема, вона димить. І димить, як вияснилось, попадає в другий циліндр в камеру згорання антифриз. Тобто десь якась проблема з головкою ГБЦ. В общем. Розібравши головку, я не знайшов ніяких раковин, мабуть, вони десь всередині, десь в середніх каналах. Ну, тобто, ми попали на ГБЦ. От, і знаходжу я в об'яві Таврію, називається Дана, така червоненька. Ціна за нею 10 тисяч гривень. Ну, взагалі клас, думаю. Набираю цю людину, дзвоню, відповідає: все класно, машина на ходу, працює безподобно. Супер. Я задав їй такі питання основні по двигуну. Як працює двигун? Чи не дує антифриз, чи там не троїть, чи не димність? Ні, все вообще класно, все замечательно. От. Приїжджаємо ми і давай же дивитися цю Таврію. Що виходить? Давайте разом з вами і подивимося. Та штовхни просто. Хорош. А, давай ще чуть-чуть, бо там мокро. О, на світ Божий хоч, блядь, викатить. Хорош.
Ну, якщо і капне, вода не було.
Ні, ну вона нормально їде, тільки що вода оце кудись дівається з нею, а так нормально. Ми он купили, просто це як донора шукали. <laughs> Бо... А тут опять така проблема, похожа.
Ну вони вже такі старі, що від них хотіть теж.
Ну да, ну 30 год. Хотілося б, щоб хоча б 50 вони робили, да?
Ну.
Ну. Так, я поки не глушу, хочемо подивитися, чи тече, чи ні вода, да?
Угу.
А ну-ка. Так, десь тут капає. По-моєму, капає з цього от колектору впускний. Він же йде з этим. Скажи, я скажу.
Ну воно собрало, воно.
З водяним охлаждением. І десь з-під нього, или він триснув, или що. Це давно таке чи?
Воно видно даже, дивіться. Я тільки що засняв, воно капля. Все, откуда воно капає. Тобто з цього.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От дивись. Внимательно отсюда подивись, он, бачиш, що капки йдуть, ось з колектора.
А, оце, да.
Оце верхній колектор і прям з нього. Вот понимаешь, в чем дело?
А.
А в нем же ж водяна рубашка йде. И получается от перегрева десь, наверное, щелкнув він.
Це може, типа, оце болт откручений чи ні?
Да не болт. Именно с-под этого.
Ну да, воно видно.
Короче, з самого колекторика, бляха-муха. Оце донора шукаємо, понимаешь? Все хорошо.
А що, повний вже чи ні бачок?
Ну да.
Повний? Ну, зараз заведемо. Давай ще раз. Заведемо, подивимося, чи буде воно текти і дуть, хорошо? Спасибо. Нейтралку. Це я поставив, щоб не покатилось. А ну, відкрий бачок.
Там систему захватили.
Пока подожди, да, наверное.
Ну, скільки там на їздили. 3 літри влізли одну води.
Ну, 3 літра вошло, бачиш, здесь.
А там
Зараз треба подивитися, чи тут капає, чи ні. Робот, ну, рівно. Але, блін, ну поки не капає, но виспаряється тут.
вентилятор не робить.
Вентилятор, получается, не робить, да. Вентилятор, бачиш, не сработал.
Надо сказати.
Не сработал.
Ну-ка.
А кнопками там вентилятор не включається?
О, а, це туди багато їх.
Та ні, десь.
Не вона?
Ні. Тут якось там у одного парня напряму було зроблено, це цвет. Наверное, не. Наверное, все-таки релюшка.
Він стоїть.
Стоит, да. А ну что по температуре сейчас?
Упала вроде.
Блин, ничего не видно ж. Температура десь 90 показує. Упала, блин. Короче, получается, що, диви, 3 літра води ушло десь. Ні разу не доливав?
А?
У нас там була половина антифриза ми залили новий, і половина води ми заливали.
Угу. То есть уж уходило, да, получается?
Ну, судя по всему, да.
А наскільки уходило?
Не знаю, ми на неї, типа, так сильно і не їздимо. Ну, недавно теж їздили, гнали там чоловіку, хотів купити на Васильковську аж. Ну, доехали, і обратно теж доехали. Ну, доливали один раз.
И вот так вот получилось 3 литра, да, ушло?
Да.
Вот, наверное, воно через той коллектор йде. Це якби точно знати, да.
Ну да.
Собака бешена.
Забери.
Робить хорошо він, да?
Ну, робить хорошо, тільки чи <laughs> да, що з водою.
А от тільки з водою хорошо, да, получилось? Капець, блін, донором.
Да. Да? Да.
Так уже мені все понравилось тут. І на тобі вода, да?
Ну да.
Уже ця вода іспортила все. У них дуже головки гниють, поняв? І може, ми он купили, просто це як донора шукали. <laughs> Бо... А тут опять така проблема похожа.
Ну вони вже такі старі, що від них хотіть теж.
Ну да, ну 30 год. Хотілося б, щоб хоча б 50 вони робили, да?
Ну да.
А то що це нові іномарки, вон, нам 3 года, 3 года і надо вже утилизировать.
Дорогі.
А тут всего лишь 30 год отработало и все.
І ще й на ходу.
Да, девочки, що там ховається? Капець, блин. Капець.
Так, а ну там ті релюшки в эту
Да, оце надо, оце може і перегрів був зараз, через що
ну так вентилятор не робить, да і все.
з перегрівом їздили ви, пацани.
Дай жопа.
Да, был момент.
Ну, не чутно, ні разу, да, що він там у-у-у круче.
Да не, значит.
Не чую ні разу.
Ну, то кажу. Там, скоріш всього, що не релюшка, а от той датчик накрився, що на радіаторі. Вон той датчик стоїть, і він, мабуть, накрився, як зачасту.
Ну. А як його включити напряму?
Не знаю, зараз подивимося, чи вода буде уходити, чи ні.
Написали еще?
Так, то машина вообще хороша.
Так, давай, давай, чуєш? А ну давай, давай тако там, щоб на сухе.
І що?
Чи вона не було.
А, чуть-чуть вперед пару метрів.
Ну, давай, вперед, вперед.
Передать.
Та штовхни просто. Хорош. А, давай ще чуть-чуть, бо там мокро. О, на свет Божий хоть, блядь, викатив.
На сухе.
Хорош.
Ну, те, що й капнуло, то небагато.
Скільки там?
Та там
Ну тут скільки тут? Ну, грам, не знаю, 50. Все-таки написал.
Ну,
Блин, пацаны.
да, тече.
Тече, да? Ага, он тече нормально все.
уходить вода.
А де ж воно, блядь, уходить?
Де воно, падло, тече, не пойму.
Воду.
По-моєму, з цього колектора.
Чуєш?
А.
Ще й гарно он біжить.
Да, побігла. Як заводиш, бач, вона не так біжить. А тільки заглушиш, все.
Так он біжить ще й гарно чурком.
Да біжить, да. О, да, воно. Оцей колектор, поняв, сам колектор. Сам колектор тече, якщо буде видно. Що делать? Подиви якось. О. Ёкарный бабай. Что ж так не повезло опять?
Ну це додому ще не дотягнемо.
Это нормально? Не, ну я ж кофе.
Бежит струя.
Угу.
Просто неизвестно, что опять с головой. Тут одне, тут друге. Так, проверка люкс торпеды. Все. А, тормоза, люди. Тут проїдемо, якщо.
Ну, да, вот так.
Ні, ну вона нормально їде, тільки що вода оце кудись дівається з нею, а так нормально. Сцепление вроде нормально, но там, наверное, я переїхав голуба.
Не-не.
Ні, нормально.
Нормально.
Спидометр работает.
Да, работает.
Давай я тут стану, да?
Давайте.
Молодцы. Так, я пока не глушу, хочемо подивитися, чи тече чи ні вода, да?
Угу.
А ну-ка. Блін, де тут?
Ниже, ниже.
Так, відкриєш? А ну відкрий, подивись, чи тече, чи ні.
Ну, світ.
Ні-ні-ні, я ж хочу подивитися. Зараз не тече. Короче, не глушить, но треба вентилятор зробити, да?
Ну да.
Я попробую ще торганути.
Ну а як же?
Ну, да.
О, бля. Пошла жара. Пошла знову. Короче, падла, блин, тут така струя, що капець. Ай, туди руки не залізеш.
Так, там не кипить, ні.
Вона, понимаешь, получается, кипіла, і там пробки, і видавило нафіг. Пробку саму видавило. Обалдеть.